А виставку Українська Друга світова від 1 вересня 1939 року, коли українці у складі війська польського стали до бою з гітлерівськими агресорами, до останніх пострілів на далекому сході у війні з Японією, презентували у Полтаві. Вперше у цій виставці винесено саме у виставковий простір інформацію про український вимір Другої світової війни. Ця виставка створена колективами Українського інституту національної пам'яті Громадської організації центр досліджень визвольного руху наводиться інформація не лише про участь українців у складі армії радянського союзу Червоної армії, але й у інших військових формаціях країн антигітлерівської коаліції. Вперше у виставковому проєкті, де йдеться про Другу світову війну, показано роль української повстанчої армії у другій світовій війні брали участь понад 7 мільйонів українців. Усі висвітлені в експозиції події перегукуються із сучасними подіями і пов'язані з історією нашого краю, каже старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Валентина Клочко. Кожна тема цього баннера вона перегукується із, із історією нашого краю, тому що Полтавщина була окупована два роки і п'ять днів тривала ця окупація. І чи взяти, наприклад, початок війни, чи взяти ту саму Уманську яму на Полтавщині? Теж були свої концентраційні табори, наприклад, Хорольська яма. 50 Три тисячі військополонених Південно-Західного фронту, які залишили Київ, відступили. Тут були взяті оточення і загинули у цій Хорольській ямі. І той самий Бабин Яр, тому що на Полтавщині були свої Бабині Яри. Регіональний представник інституту національної пам'яті Олег Пустовгар означає, експозиція актуалізує внесок саме українців у перемогу над нацизмом у Другій світовій. Важливою особливістю є і те, що показано таку сторінку в історії України, як Українська головна визвольна рада. І, до речі, мешканцям Полтавщини важливо знати, що її очолював наш земляк, уродженець Шишак Кирило Осьмак. А віце-президентом Кирила Осьмака в Українській головній визвольній раді теж був наш земляк, уродженець Полтавщини, зокрема села Очеретувати нині це Семенівська громада Федір Вовк. Виставка експонуватиметься в обласній бібліотеці бібліотеці імені Кутляревського до 31 жовтня. Також з експозицією можна ознайомитись онлайн на сайті бібліотеки або інституту нацпам'яті.